Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Всі ви пам'ятаєте, була така передача «Надо поговорить». Це коли хороші русські, погані українці збиралися і обговорювали. Не знаю, що вони там говорили, тому що я це ніколи не дивилася. Але Мосійчук, як її, забула, як її, Наталя, здається, пані Мосійчук, вона сказала таку фразу. Якби ми більше говорили, більше намагалися до них, більш по-дружньому. Ну, вона так прямо, ну так лагідно вона. Треба було, тобто, з ними більше говорити. А давайте перевіримо, якби Україна більше з ними говорила, більше щось вона з ними дружила. І так дружила наша влада. І так, якби минула влада теж, і позаминула теж. І позапозаминула теж влада дружила. Так що ось, бачите, всі влади наші схилялися. У нас не було конкретно відмежованої. Ми ніяк не могли за 30 років, більше 30 років, відділитися від Росії. Так і не змогли. Тому що агентура заліпла, приросла, коріння пустила, вже їхні діти і внуки працюють саме тут. Ось. І так, запитання. Та як пані Мосійчук говорить, що якби ми говорили більше, ось, більше, більше намагалися, чи можна би було уникнути цієї війни? І так. Ні, не можна. Дивіться, все рівно. Імператор, у нього були свої цілі. Ось як. У нього були цілі. Він вклав для того, щоб ця війна була. Він вклав для того, щоб Україну захопити. І це не один рік, і не 2 роки, і не 10 років. Це більше набагато. Всі російські правителі, імператори, царі і всі вони хотіли завоювати Україну постійно. Ось, це їхній шанс. Нічого би то не дало. Тому ось ці дурниці, які розповсюджуються для того, щоб звинуватити тих українців, які не хочуть спілкуватися з Рашкою, які хочуть бетоном залити це все. Ось вам, щоб звинувачити саме цих українців, які не хочуть спілкуватися, які хочуть мечем і вогнем знищити ворога.
Не треба нас убаюкувати. Ворога треба тільки вибити. Миру не буде, поки не буде перемоги. Навіть після перемоги миру ще не буде. Щоб ви розуміли. Поки звір живий, він буде нас лупити. Буде у нього два снаряди, він ті два снаряди кинеть на нас. Ви повинні це розуміти. Це поки звір живий, звіра треба знищити. Давайте туди інше запитання. Чи зможемо знищити цього звіра? Ізолювати? Знаєте, як в тому анекдоті. Бетоном залити. Зробити паркан і залити бетоном. Ну, може, не так, це так, образно. Чи зможемо ми? Треба дуже працювати і починати спочатку. Важко буде, будуть великі втрати. Великі втрати. Але в нас є деякі, які настільки замріяли за поребрик їх все тягне, що навряд чи. Навряд чи нам так вдасться знищити ворога. У нас, бачите, все йде за поребрик туди. Ну, тимчасові перемоги будуть, але з дияволом буде важко. Ні. Поки я не бачу. От те, що люди всі хочуть, щоб рашка здохла, щоб їх більше не чути і не бачити, цього поки що не буде. В найближчому майбутньому. Це, можливо, і через 10 років не буде такого. Це буде дуже важко. Нам потрібна інша влада. Проукраїнська, патріотична влада, як колись був В'ячеслав Чорновіл. Ось так. А таких я не знаю, чи є зараз такі. До речі, попрошу вас називати імена, і ми будемо робити, кого ви вважаєте наступним президентом. І будемо робити розклади, чи підходить людина, чи здатна Україну підняти, реформувати, налагодити, об'єднати. Немає значення, яких російськомовних, україномовних, немає значення об'єднати Україну як одну, як один кулак. Чи є такий лідер в Україні? Пишіть ваші імена, будемо робити розклади. Ось так. Щиро дякую вам за увагу, мої любі, і разом до перемоги. З ворогом треба боротися. Ну, що робити? Це ж диявол. От. Сам диявол випав. І з ним треба боротися. Набратися терпіння маленькими кроками, тому що це не є велика перемога, це проміжкові. Багато таких проміжкових перемог має бути, перш ніж ми переможемо цього диявола. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.